Всім привіт! Е, хотілося б сьогодні поговорити про автопідбір в Україні. Е, ми підібрали для клієнта Skoda Octavia A сім, чотирнадцятий рік, один і шість дизель на механіці, комплектація Greenline, адаптивний ксенон, автоскладування дзеркал, комбінована шкіра, велика мультимедіа. Е, автомобіль дуже хороший, тобто для чотирнадцятого року мальований тільки один елемент, переднє ліве крило і без шпаклівки. Е, я би взагалі хотів вам сказати, що я на YouTube прийшов тільки от зараз, е, тому що я зрозумів, що в-, людям треба донести ту думку, то все, що відбувається на ринку автопідбору, е, на продажі БУ автомобілів. Е, багато автомобілів ми переїздили, передивились, е, багато було клієнтів і замовників. Е, Шкода, що я не почав знімати це раніше, тому що контенту було б реально набагато більше. Е, були б цікаві історії, історії перекупів, е, тобто ти їдеш, там, наприклад, е, на Волинь, на Рівненську область, е, тобі їхати двісті кілометрів, е, ти питаєш у продавця: скажіть, будь ласка, історію по, по автомобілю, він тобі говорить: супер автомобіль, як новий, лакофарбове покриття оригінальне, не мальоване, все супер, двигун ідеальний, пробіг не скручений. Ти приїжджаєш, по факту пробіг скручений, автомобіль мальований. Е, тобто все те, що би не хотілося бачити у нас на ринку. Тому я знімаю це відео для того, щоб ви зрозуміли, хто я. Е, я би вам показав чесний і прозорий автопідбір в нас на Україні. Ну, в теперішній час це тільки Західна Україна, але будемо продовжувати рухатись, е, в тій сфері, щоб розвиватися і робити автопідбір на всю Україну. Блін, дуже багато цікавих історій, але я би хотів поговорити іменно про цей автомобіль. Е, ми його шукали реально десь тижня два, ми об'їздили багато автомобілів, тут пробігу двісті сімдесят тисяч оригінального. Е, стан автомобіля реально класний. Я би хотів, щоб ви оцінили його вартість, за скільки ми його купували. Е, я би хотів тримати з вами зворотній зв'язок, так що, будь ласка, підпишіться на канал, поставте пальці вверх, е, поділіться тим відео. Е, я буду дуже радий, що я власник автосервіса у Львові. Було дуже багато запитів: Кирил, поїдь, подивись автомобіль, Кирил, поїдь, прочитай автомобіль комп'ютером, Кирил, я хочу купити автомобіль, але не знаю, як це зробити. Порадь, порадь, порадь. Багато таких клієнтів приїжджало до мене на сервіс, і я поїхав з одним, поїхав з другим, поїхав з третім, і я зрозумів те, що треба спробувати себе в цій сфері, тому що в автомобілях я вже не перший рік.
Е, знаю про них майже все. Е, і тому я почав підбирати своїм же клієнтам автомобілі. Е, ми перейдемо до огляду, ми обійдемо його, подивимося лакофарбове, чи мальований, чи не мальований. Ну, я і так знаю, що він не мальований, тільки одне переднє крило. Подивимося комп'ютерну діагностику. Мені би було б цікаво, що ви напишете в коментах про цей автомобіль. Хороший стан чи ні.
Передня ліва карта без подряпин та пошкоджень. Сидіння теж в хорошому стані. Є такі трошки тріщинки, але це не критично взагалі для такого пробігу. Пробіг двісті сімдесят дві тисячі. Це оригінальний, є підсвітка ніг, як передніх, так і задніх пасажирів. Велика мультимедія, взагалі подряпин ніяких немає, не затертостей, взагалі. Лобове оригінальне, без тріщин. Стеля так само чиста. Все добре по ній. Задній ряд. Таке відчуття, що тут ніхто не їздив. Дуже хороший стан. Ось така задня оптика. сімнадцять диски на хорошій літній резині. На жаль, власник не віддав зимову. Ми з ним не домовились про це. Так само карта, все ціле, без подряпин взагалі. Всі вікна оригінал. Зараз подивимося товщиноміром. Праве переднє крило не мальоване. Капот не мальований. Оригінал. Права передня дверка не мальована. Оригінал. Права задня дверка не мальована. Оригінал. Праве заднє крило оригінал. Задня кришка не мальована. Оригінал. Заднє ліве крило не мальоване. Оригінал. Всім буде цікаво на арочки. Арочки не мальовані. Оригінал. Супер. Задня ліва дверка. Оригінал. Ліва передня дверка. Оригінал. І мальований в нас тільки один елемент – це переднє ліве крило, другий слой, без шпаклівки.